Люстратор дає результати. Все більше людей бажають казати вголос правду про АТО.
300, 200 – це для мене не люди. На ваше місце прийдуть другі, тобто він не рахував за людей.
Цього разу свій ексклюзив нам озвучили бійці спецпідрозділу МВС. Виживши у котлі, вирвавшись із кривавого так званого зеленого коридору, вони звинувачують не тільки терористів, сепаратистів та війська регулярної російської армії.
Мы просили помощи, а получили огонь на себя.
Бійці називають прізвища, які, як не дивно, вже звучали у попередніх випусках «Люстратора». Нові подробиці Іловайського котла.
Я являюсь командиром взвода одного из спецподразделений МВД Украины. Вот. Я могу со всей ответственностью заявить, что все приказы, которые были отданы нам, являются преступными, что касается Иловайска.
До Іловайська був Слов'янськ, Краматорськ, Константинівка. Останню передислокацію бійці МВС запам'ятали на все життя.
Я уезжал на войну неверующим. Уверовал. Я уверовал.
А все починалось зі звичайного наказу.
Відправляли нас в зону АТО для охорони громадського порядку, як миротворчий батальйон. Тобто Іловайськ вже очищений, зачищений від сепаратистів. Ну, тобто наші функції ми будемо виконувати. Це було 22 числа, ми вирушили в Іловайськ.
Ви якусь інформацію отримували, що насправді Іловайськ не зачищений?
Насправді ми такої інформації не отримували, що Іловайськ вже, ну, не зачищений. Чули там дзвін, але не знали, де він. Тобто ми, ну, відповідно, ми... Є приказ, його треба виконувати. Тобто ми знали свою функцію, свою роботу безпосередньо, і тобто ми думали, що ми їдемо на ту роботу, яку ми мали робити.
Бійці опинилися на передовій. Переваги противника відчули відразу. Одного бажання замало, протистояти було нічим.
6 добровольческих батальонов засунули в Иловайск, придали 2 БМП и все. И все. И стрелковое оружие. И ебитесь, извините, как хотите.
Командири постійно говорили, що підкріплення на підході, але його не було.
Будучи у секреті з іншим бійцем іншого добровольчого батальйону, на нас вийшла військова розвідка. І коли ми доправили їх до наших командирів, ми просто почули їхній діалог. Вони сказали, що це було 23 Серпня. І вони сказали, що що ви тут робите? Цієї ночі зайшла російська бронетехніка вже під Іловайськ, 76 одиниць. Там танки, БРДМ, БТР і так далі. І вони сказали нашим командирам, що робіть все найшвидше, зв'язуйтеся зі своїм командуванням і виводьте людей з Іловайська, тому що ще день-два і ви будете в дуже глибокому котлі.
Та людей ніхто не виводив. З кожним днем тримати позиції було ще важче. Давалася взнаки відсутність координації та взаємодії.
Мы увидели расстрелянную машину херсонского комбата. Ребята погибли банально из-за невзаимодействия, из-за связи. Потому что 20 минут выясняли, есть ли там наши или нету наши.
Під щільним вогнем бійці та й робили, що збирали поранених і вбитих.
24 числа, когда господин Порошенко устраивал парады, а мы криком кричали: дайте нам буцефалы, дайте нам хоть какую-то технику, чтобы мы просто зашли, передо мной лично, перед моим подразделением, с моими людьми, я и говорю за свой взвод, было всего лишь две БМП, которые были приданы, по-моему, Донбассу. Врать не буду, потому что, ну, не знаю точно. Вот. И мы шли за этими двумя БМП, и мы штурмовали, понимаете, как, ну, это не поддается объяснению. Мы попросили задачу у артиллерии. И как вы думаете, что мы получили? Ребята, я в жизни не видел, когда 10 человек залазит под БМП вместе со мной. Мы просили помощи, а получили огонь на себя. Я не знаю, что они там делали. Либо они были пьяные, либо они перепраздновали, либо они не умеют стрелять. Я их прошу, прямо всех прошу. Министра обороны Украины, если вы не научите людей работать на ПО, приезжайте, пожалуйста, я дам свои координаты, я научу ваших людей на ПО работать. Если вы не можете научить разведку, я научу вашу разведку. Я и мои люди вместе, мы поможем, соберемся. Но нельзя так работать, нельзя убивать своими руками своих людей.
Окрім вже багато разів озвучених прізвищ, що стосуються Іловайська, нам називають нове, такого собі полковника Філіна, начальника штабу батальйону «Донбас». Мовляв, той до людей ставився як до непотребу.
Коли така фраза звучить від полковника Філіна, що 300 і 200 – це для мене не люди, на ваше місце прийдуть другі, то він не рахував за людей. А я рахую, що це безглузді, ну, з такою людиною я б не пішов би в бій.
І це ще не все. У той час, коли воїни рятувалися від потужних обстрілів ворога, він просто знущався.
Кричит: мины, вот, мы все попадали, вот именно в узкий этот проход. Он демонстративно берет нас и снимает. То есть ощущение, что он специально это сделал, вот, чтобы увидеть, как-то поиздеваться. Потом очень много понаснимал, когда мы сделали замечание, говорит: а что это вы как кролики бегаете? Вы не должны так бегать.
Бегал с телефоном и снимал все вот это вот.
То есть даже просто.
Просто он специально иногда кричал, даже когда не было ни обстрела, ничего. Он как геройский бегал, кричал, ну, понятно, что реакция, падали на землю, падали, все. Вот. Он снимал, такое вот себе кино делал. А когда обстрел, или что, реальный появлялся, верите, я его что-то постоянно видел в застенках там спортзала, в самом таком укромном углу, накрытый бронежилетом.
Полковник Филин, да, если он меня слышит, я бы очень хотел его увидеть и задать им несколько вопросов при журналистах, при людях. По поводу Иловайского боя я не могу назвать, потому что это было побоище. Ну, я сам военный человек, я милиционер. Я даже в тире так не стрелял. Понимаете, у меня мишень так не поднимали, сколько людей вот падало. Вот один падает, ты его поднимаешь. Второй возле тебя падает, снова поднимаешь. У тебя рук не хватает просто, чтобы поднять людей всех. Ни раненых, ни тяжело раненых. Всех, забираешь всех. Потому что, ну, такая людская натура, никого нельзя бросать в бою. Так принято. А полковник Филин, был такой случай, когда я подошел к полковнику Филину напрямую и сказал, что товарищ полковник, так делать нельзя. Мы в кольце, мы закрыты, нам будет конец. На что этот товарищ полковник мне ответил, что вы ссыкуны, вы уроды, ты нихуя не офицер. И мы сегодня, блядь, пойдем штурмовать железную дорогу. На что я ему ответил, что он дебил. С такими силами штурмовать железную дорогу нереально. Понимаете, нельзя идти на грады, нельзя идти на гаубицы, нельзя идти на минометы, АГС и все остальное с одним автоматом.
Нині причини Іловайського котла з'ясовує тимчасова слідча комісія. З висновками там не поспішають, а попередніми ділитися не хочуть. За словами міністра оборони Валерія Гелетея, ця інформація з обмеженим доступом і не для всіх вух.
Там отака папка документів на всі відповіді. Професійно по кожному питанню. Але з грифом таємно. Тому що все те, що відбувалося під Іловайськом, знають декілька людей.
Кого мав на увазі міністр, бійці не знають. Та й не цікаво їм, адже все бачили на власні очі. Кажуть, винні є, і вони мають бути покарані. Та сам Іловайськ вояки назвали б дитячою забавкою, якби знали, що їх чекає у так званому рятівному зеленому коридорі, яким чомусь поїхали не всі.
Коли я особисто стояв, погрузка була, ну, вже в бус, я особисто бачив, коли виїжджає полковник Філін на Форді бронірованому.
Ну і пару машин виїжджають. Тобто наша колона направлена вправо, а вони виїжджають наліво.
Вже у найближчому випуску чоловіки розкажуть про справжню м'ясорубку, у яку їх кинуло найвище командування.
Ми дійсно йшли захищати, ну, тобто, свою батьківщину. Ну, як оказується, не батьківщина просто з нами так поступила, це поступило так командування. Вони прийняли рішення, тобто нас зібрати, на мою думку, що нас зібрали просто для того, щоб з нас зробити на 200. Що ми дуже багато знаємо. І, ну, реально це не була битва, це було побоїще. Ну, самі розумієте, з колони більше там 89 машин це точно було. Більше двох, хай 2000 людей, то там більше було. Ну, там реально було м'ясо, поле вкрите м'ясом. Ну, зараз, коли ми чуємо по телебаченню, що каже міністр оборони Гелетей, пан Гелетей, що він каже, що от тільки і хто то генеральний прокурор України, що йому доповіли з Міністерства оборони, що тільки взагалі в цілому є втрата у Іловайському котлі, це 200 чоловік. Це, хлопці, є брехня.
Про інший коридор для потрібних офіцерів, про сотні смертей, полон і зізнання сепаратистів, хто насправді зливав українських військових.
Завівся такий діалог. А ви знаєте, хто вас здав? Ну хто? Ну, звісно, звідки ми можемо знати? Ну, ми вже поняли, що здав. Вас здали ваші генерали.
Конкретні прізвища зрадників, страшні спогади тих, кому вдалося вижити, витримати знущання чеченських найманців. Тільки з перших вуст.